Читаю дописи наших дівчаток, які декілька років тому вийшли заміж за іноземця. Ну і, звичайно, вони описують, що це зрілі, чудові такі стосунки, щастя неймовірне. От кожного дня читаю дописи, дівчата. Якщо ви така дівчина, будь ласочка, <laughs> напишіть своє враження мені про мої слова, бо я б хотіла такий зворотній зв'язок зробити. Я у Ірландії десять років, ще я не розлучилася, але я, ну, все ж таки, я думаю, що це буде розлучення ще й офіційне. Офіційно ми не проживаємо разом, у податковій так записано. І вже стаж це три роки. Стаж заміжня в мене сім років, дев'ять у стосунків. Два роки зустрічалися і все ж таки проживали трошечки разом. І ще хочу наголосити, що тема хвилююча для нашого суспільства. І так, я пам'ятаю, що у нас війна і гинуть люди, і що це перша тема. Ну, одна з топ таких тем з різними негативними часто емоціями. Це, звичайно, що наші дівчатка виходять заміж за кордон. І жінки, не тільки дівчатка. Я всіх так разом. А, так от, мені не підходить темперамент, абсолютно. Людина є емоційно темпераментна. Це для мене мука. Бути з холодною людиною. І я зріла вона, не зріла, я не знаю. Потім я відчуваю, що є все одно, як би тобі не хоті, от не хочуть сказати, але це буде, ну, трошечки завжди вспливати. Це зверхнє ставлення, бо ми бідна країна, на жаль, ну чи пограбована. Ну і потім декілька, деякі культурні норми. Деякі культурні норми, які я не можу прийняти. Це ставлення до жінок. І нещодавно в мене от тригер такий був, я була свідком розмови двох чоловіків, один з Харкова, інший з Луганська. І я отримала культурний шок від того, що казав Харків. Тобто навіть так близько, а я не розумію. Пишіть.